Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради від карт Таро на завтра, 28 липня 2024 року. Для всіх знаків зодіака. Як завжди, починаємо з овнів. Імператор. Організація, логіка, закон і порядок. Структура і дисципліна. Це те, що вам завтра прийдеться, до чого прийдеться вам прибігти, да, щоб досягти якогось успіху і осуществити свої плани. Лідерство. Ні на кого перекладати обов'язки, це прийдеться виконувати все тільки вам. І ви на себе повинні взяти роль керуючого і роль лідера. І відповідальність, соответственно. Тройка мечів випала для тільців. Ну що, тільці, глибока печаль. Знаєте, тройка мечей – це такі карти, коли ти сам собі розбиваєш іноді серце, да? А іноді дійсно складаються так обставини, що хтось або чиїсь дії, або чиїсь слова ранять до глибини душі. Да? Вам необхідна помощь не тільки від інших людей, а і вам потрібна помощь і від самого себе. Понимаєте? Ви повинні самі себе попробувати ісцелити, але, естественно, і інші люди, близькі, рідні, повинні вам оказати підтримку. Ну, така от карта такого якогось морального істощення і ощущення поразки. Далі у нас ідуть десяточка динаріїв для близнюків. Близнюки, гроші і сім'я завтра основна тема вашого дня. Щаслива сімейна жизнь, зустріч з родичами, з близькими, з дітьми, з онуками, з батьками, фінансова забезпеченість, якісь питання фінансові вирішаться. Можливо, хтось знайде роботу, хтось пішов учитися, поступив, да? Хтось отримав першу зарплату і вже, знаєте, така от ситуація, коли це все радує. Також це часто карта, коли всій сім'ї треба скинутися комусь одному і допомогти. Ця карта говорить, шукайте мелочі в ваших сімейних, скажімо так, ділах, радуйтеся їм. Далі у нас ідуть туз чаш для раків. Прекрасна карта. Для когось це влюбленість, для когось свідання, знайомство, праздник, випивка, звістка про вагітність, народження дитини. В общем, духовний рост, новий дом. Саме найкраще все, що є в світі, да, може відображати карта туз чаш. Так що, раки, я за вас рада. Далі у нас ідуть леви, паж жезлов. Перевернутих карт не читаю, і тому, дівчатки, не пишіть мені, чого ви перевернули карту. Паж жезлов у нас парень дружелюбний, творчий, уверенний в собі, озорний, але немножечко такий ребенок. Да? У вас може прийти якісь новості захватуючі, вам може прийти в голову якась ідея кудись поїхати, щось почати, щось зробити. Карти говорять, хай це буде не тільки ідеєю, а починайте це втілювати в життя. Діви, діви мої діви, колісниця, послання архангела Метатрона.
Важливе достиження. У вас буде відчуття завтра, діви, що ви победитель, що те, чого ви хотіли, ви добилися, ви це зробили, побідили в першу чергу самі себе, свої страхи, свою неуверенность. І тепер тільки ваша самодисципліна і сила волі дадуть вам путь до перемоги, до дальнейшего продвижения і до, скажімо так, общественного признання. Дуже для багатьох це відіграється як проблема із машиною. Покупка машини, продаж машини, ремонт машини або кудись поїздка. Так, далі хто у нас? Далі у нас ідуть <clears throat> Терези. Імператриця, послання Архангела Гавриїла. Багатство, сім'я, мечты, плодородие, беременность, народження дітей, великі покупки. Прекрасний день, хай він таким і буде для Терезів. Далі у нас ідуть скорпіончики, восьмерка мечей. Скорпіончики, завтра у вас буде ілюзія того, що ви можете попасть в якусь ловушку, да? Боїтеся чогось, не довіряєте комусь, навіть і самому собі. <laughs> Да? Таке ощущення, що не довіряєте навіть самі собі, не хватає впевненості в собі для того, щоб прийняти якесь рішення і вже почати щось втілювати в життя, кудись іти, щось робити, прийняти якісь рішительні міри. По восьмірочці мечей карти говорять: не бійся, коленки дрожать, а ти роби. Так, далі у нас ідуть стрільці. Троєчка чаш. Ну, що? Тройка чаш – це праздник родини, хрестини, свадьба, гулянка, корпоратив, дні народження, народження ребенка і так далі. Да? Якщо таких подій в вашому житті немає, то вам просто необхідно відпочити і розвліктись. Да? Устроїти сам собі праздник душі. Далі у нас ідуть козірожки. Безумець – це карта дурака, послання Архангела Метатрона. Вірте, слідуйте за своїми мечтами, вірте в те, що перед вами відкриваються нові двері, що ніколи в житті не буває так, щоб одні двері закрилися і був тупик. Завжди одні двері закриваються, другі двері відкриваються. Вам предоставляться нові можливості, прийдуть в голову нові ідеї. Так що будьте до цього відкриті, козіроги, але будьте обережні. Водолійчики. Двоєчка жезлов. Водолії, <laughs> ви завтра на своєму місці, але нові партнери, нові знайомства, нові подорожі, в общем, плани на майбутнє. Да? Двигайтесь вперед, не тільки думайте про те, щоб двигатися вперед, але вже починайте двигатися, осуществляти це все. І рибочки, давайте для вас витягнемо таку карту. Рибки, двойка динаріїв.
Ой, дуже багато предложень і думок, і всього зразу навалюється. Да? Необхідно прийняти якесь уже рішення і заспокоїтися, тому що ви як фокусник ви перебираєте різні варіанти і не можете зупинитися на одному. Більш розслаблено поставтесь до цього і вже определіться з якимсь варіантом, який ви зараз вибираєте. Такі у нас вийшли карти для знаків зодіака і порада для нас усіх на завтра. Дев'ятка динаріїв. Насолоджуйтеся життям, вмійте бути благодарними за все, що ви маєте. Вмійте бути благодарними за все, що у вас було і що у вас буде. Благодарність – це найвища форма енергії, яка є в цьому світі. Карти говорять, вам є від чого бути щасливою. Ви успішна, самостійна людина, одиниця. Головне, щоб ви себе такою відчували. Дев'ятка динаріїв – це в нас карта людини голубих кровей. Коли людина думає про себе, що вона одна в такому екземплярі прийшла в цей світ, вона єдинственна, неповторима, і це про любов до себе, про здоровий егоїзм. Отака нам порада на завтра для всіх. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.